А чого ми сюди пошли? Давайте ми його рішимо, рішайте, я там голосую.
Это будет все учтено в детальном плане. Если плана для что-либо делать, то Это будет детальный план уточнит, что у нас категория. Нет, категория Д2 широкая. Ставлю питання на голосування. Хто за те, щоб зону КС5 змінити на зону Д2 по вказаному об'єкту? Прошу голосувати. Хто за?
Вот это депутаты, которые всегда голосуют за дерибан. Знаете их по имени и как они выглядят.
10 за. Проти, утримались. Ну, решта утрималась.
Рішення не прийнято.
Проти 4, 10 за, решта утрималась. Рішення не прийнято. 16 проти, рішення не прийнято.
Я против, я не поднимал руку, я всегда против. Почему вы Они уже знают точно.
Иван Федорович, решение не прошло. Иван Федорович, решение не прошло. Все, решение не прошло.
Я сказав, 4 проти, чи ви не дочуваєте?
Сергій Сергійович, я для всіх, Федосенко Віктор Миколаївич, директор теплопроекту. В такому балагані я не хочу приймати участь, тому що тут непрофесійно. Іван Федорович, кінчайте свій балаган, мені вже не цікаво це слухати. Знаєте. Людини вже є акт, вона заплатила за землю, що ви хочете? Да викупив її, що ви хочете? Я пропоную закрити і розбиратися комісія, яка все голосує.
Комісія повинна окремо.
Да, я не можу тут сидіти,
Давайте ставте на голосування пропозицію.
Ставиться на голосування пропозиція членів комісії Федосенка.
Я виношу таку пропозицію. Я Івана Федоровича знаю як архітектора, але людина, повірте, купила землю, заплатила свої кошти, все. Ну що? Що? Що?
Ну і що, що
Що? Завтра в суд подасть на комісію.
Коштів немає. По 40 чоловік було. По 40 чоловік було. І ви починаєте
Ну пусть делает, он так хочет. Вот построит,
партії по ділу.
Построить.
Шановні колеги, можна трошки тихіше?
Это его дело. Это его дело, он что построит. Но он не построит жилье, потому что
Справа в тому, що ніхто йому землю не виділяв. Значить, це була територія Новопетрівської сільської ради. Ви знаєте, що тоді практично і вулиця Ватутіна, і вся промзона, де знаходиться Карат, відносились до села Нові Петрівці. Попередник отримав землю. Він купив підприємство і викупив цю землю вже на території, коли межі міста помінялися, він викупив, заплатив нам у бюджет Вишгорода гроші. Тепер він хоче використати свою земельну ділянку, яка в нього перебуває на правах приватної власності. І ми йому говоримо: ні, не будеш на цей, то йому куди її? Віддати у церкву.
Нет. Это вопрос не так ставить. Мы должны, земля его, и пускай строит, но мы должны сказать, чтобы он строил то, что можно там строить.
Іван Федорович, а чого, наприклад, ви свачуєтеся, я вже сидів, ви 10 разів сватилися по кожному питанню. А чому ви не говорите, що за кожний квадратний метр, який побудований в місті Вишгороді, забудовник робить згідно закону про регулювання містобудівної діяльності 4% від вартості житлового будинку. Це мільйони гривень за кожний будинок. Питання інше. Як ці гроші осваюються, куди вони направляються, як вони використовуються. Да. Ну я вам хочу одне сказати. Не було б цих коштів, то Вишгород би не мав би такого обличчя. Тому що я проїжджаю кожен раз уже райцентри, які були значно краще за Вишгород. Вишгороду далеко було до цих райцентрів, то сьогодні їх не можна порівняти. Ну сьогодні давайте, хтось має претензії до доріг у Вишгороді, кроме приватного сектора, я зразу говорю.
Це будувалось під формулу, не обманюйте цих людей.
Там Значить, хвилиночку.
Там давали гроші цільові з області, і з державного бюджету.
Значить, хвилиночку.
І немає тут заслуги міста.
Хвилиночку.
Не треба це, не шельмуйте.
В цьому році робляться дороги чи не робляться? Робляться прибудинкові території.
Але набережна збудувалась не з міського бюджету, ви це знаєте, інші магістральні дороги. І не треба це в заслуги бюджету міста ставити.
Я скажу, я веду одну справку.
Ну, я...
Товарищи, я проектировал жилые дома. Я знаю, что это такое. Себестоимость одного квадратного метра это 350 долларов.
Робив. Дякую.
350 долларов. Продается по 1000 долларов. Считайте, сколько пирожок в кармане у них.
Значить, проголосуємо за закриття.
Вы видите? Везде жилье, жилье, жилье. И больше ничего.
40 чоловік дітей у вас.
Виноситься пропозиція призупинити засідання комісії і продовжити її за закритими дверима, щоб можна було спокійно працювати.
Ходіть, подивіться, як чим діти дихають. Що значить за закритими?
Хто за таку пропозицію, прошу голосувати.
І ще раз, що?
Вы что, смеетесь, что ли?
Ні, що значить за закритими?
Ну нет, ну серьезно.
Що, громадськість не повинна знати?
Ребят!
Що, від громадськості хочете?
Є така пропозиція, секундочку, хто проти пресі? Надрукуйте фамілії, хто голосував за таку пропозицію, фамілію членів комісії, які голосували за таку пропозицію. Будь ласка, надрукуйте в пресі, щоб громада Вишгорода могла прочитати ці фамілії.
И завтра в газете В газете сделайте.
Люди добрі, бачите, що хочуть зробити? Без нас хочуть зробити дерибан, щоб ми не чули, не знали без нашої участі. Хочуть збагатити.
Закрытое заседание.
Люди добрі, а ви що? А вони не знають, що основний носій влади є народ. Вони кучкою оцих своїх хочуть рішати.
Що ми тут такі прийшли, що ви без нас рішаєте? Ви без нас рішаєте, да? А що ви отако собралися, а? Почему ви рішаєте без 40 чоловік життя владі? Немає чим дихати. І ви от то дерибаните, да, землю нашу, на якій ми тут виросли, строїли.
Скажи, скільки у тебе земель по Вишгородському району, скільки в тебе квартир?
В мене знаходиться у власність один гараж в гаражному кооперативі «Лісник». Да.
На кожного члена сім'ї.
І треба перебрати нову комісію.
Шановні, я що хочу сказати? Якщо
Питання, звідси ніхто не вийде.
Секунду, секунду, люди,
Я предлагаю новую комиссию из состава людей, чтобы там 30% хотя бы было от громадских. Хотя бы 30%. Хотя бы 30, а что такое? От громады только я и Сарда. Два человека.
Люди, значить, дійсно, ми повинні вимагати, що від громадськості людей включили в комісію, бо включила влада себе і своїх в основному. Тепер друге, якщо вони навіть захочуть провести засідання за закритими дверима, ми будемо знати, ми всі прийдемо і ці двері повинні відкрити. Хватить правити кулуарно, корупційно. Ми це не дозволимо. Вони повинні знати. Оце ми повинні знати і собі сказати, що ми прийдемо і відкриємо всі двері, куди б вони не ховали. І приведемо люстратора сюди ще.
Я вибачаюсь, у людей немає часу бігати кожну неділю, то вони забирають сесію, то вони не забирають.
Нічого, ми знайдемо людей, які прийдуть.
У мене немає часу бігати і дивитися, і соображати, коли вони там що забирають.
Бо вони, бачите,
Зараз вони не виходять з цієї
Ігор
Наше питання поліції. Скільки вже можна тягнути?
Я вам скажу.
Депутати всі продали. Їхні подопічні всі продали.
Товарищи, есть еще одно предложение.
Всі продали.
Есть еще одно предложение. Если они не будут менять состав комиссии, выбираем человек 10 и каждый день дежурим в кабинете председателя, в кабинете мэра. Каждый день приходим и дежурим там.
Закрытое заседание по таким вопросам не должно быть.
Так, воно повинно бути відкрите.
Не имеють права даже закрите засідання робити між собою. Що ви власть рішаєте все самі? Без нас, без народу. А що ви стоїте без народу? Без народу, що ви стоїте?
Що-нибудь оставте в цьому Вишгороді.
Хочете, щоб за вас голосували люди?
На цій комісії не виділяються земельні ділянки, тому що тут
Рачинський, я тобі говорю, ти дітям щось остав в цьому Вишгороді.
я нічого нікому не виділяю.
Там, де йому виділили під рекреаційну, побудувати нарешті рекреаційну будівлю. Правильно?
Не прошел вопрос. Кто садового товариства «Энергетик»? Поднимите руки, потому что вас много, вас вопрос поднимают. Давайте мы сейчас ваш вопрос выслушаем.
Що вас і просили з самого начала?
Включайте голову чаще, пожалуйста, вы ж власть.
І вирішуйте, а не чекайте, поки ми прийдемо.
Є пропозиція за питанням номер 12. Комісія з питань стратегії розвитку міста, будівництва, транспорту та зв'язку винесла пропозицію по зонуванню, де по генеральному плану і плану зонування частина садового товариства «Енергетик» була віднесена до зони Ж3, вот эта часть, вернуть ее, как и весь кооператив, в зону Ж1.
Це виходить, що ви хочете
Возвращаем вот эту часть, которая по генплану. Почему она попала так в зонування? Потому что так было нарисовано на генплане. Комісія стратегії та розвитку запропонувала цю зону Ж3 перевести в Ж1, зробити так само, як і весь СТ «Енергетик».
Зрозуміло? Землі житлової садибної забудови пішли по всьому енергетику. Всім зрозуміло?
Что? Что?
Ставимо питання на голосування. Залишаються землі присадибної садівництва, так як вони є по цільовому призначенню у власників садівницького товариства «Енергетик», які у них є в державному акті. За таким цільовим залишається ця зона. І вносимо зміну в це зонування. Ставимо питання на голосування. Хто за те, щоб внести зміну із Ж3 по Ж1 по СТ «Енергетик»? Хто за?
Да, Кургузова. Почекайте, ще Кургузова.
Хто проти? Проти є? Ні. Утримали.
Так. Тепер ще питання по Кургузова, де лісопаркова зона, де ви хочете там садок будувати і багатоповерхову, різноповерхову забудову. Так оце ми про це зараз.
Так, наступне питання було питання номер 13. Обмежити поверховість в місті Вишгороді до 16 поверхів. Це теж було пропозиція комісії.
Скажіть, а комісія легітимна зараз? Ви покинули? Вона легітимна?
Ми перерахували, комісія легітимна.
Но вы же объявили, что распускаете ее.
По вашому настоянню комісію оставили.
Отказал, значит, я закрываю и зробимо.
Значить, комісія з питань стратегії та розвитку винесла на голосування питання номер 13 обмежити поверховість в місті Вишгороді до 16 поверхів. Могу депутата Момота дать ему слово. Это было его предложение.
Де саме? У нас була мова про конкретні будинки. Що означає обмежити? По плану зонування це некоректно внесено в протокол пропозиції.
Так як ви подали ці пропозиції, так
Може, так як ви записали. Я взагалі пропоную це питання зняти, воно сюди подано некоректно.
Добре. Прошу голосувати за те, щоб зняти це питання з розгляду. 13.
Ви викладіть його правильно, так як ми на комісії його просили. Там, де ви вказали на детальному плані 22 поверхи, там Новіцький обґрунтовував щільність населення до 16.
По детальному плану.
Із 7 до 4.
Значить, виключаємо це питання.
Це взагалі була пропозиція до детального плану Кургузова.
А я не понимаю, почему нельзя по всему городу такое сделать?
Так а при чому это вообще к плану зонування?
Голосуємо за те, щоб виключити це питання з порядку денного.
Ж5, Ж4, Ж3.